У тебе відібрали твій дім. У тебе відібрали твою землю. У тебе викрали батьківщину.
Ми раді бачити вас на нашому сьогоднішньому заході. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Це день боротьби за права кримських татар. Їх депортація в травні 44-го року – це один з найбільших злочинів радянського режиму. Геноцид корінного народу півострова.
1944 рік. СРСР. Кривава рука Йосипа Сталіна підписує постанову про виселення усіх кримських татар з території Криму. Душогубна депортація розпочинається за тиждень, 18 травня. Вже 20 травня Лаврентій Берія, що персонально відповідає за злочинну операцію, рапортує в Кремль телеграмою про 191 тисячу 44 депортованих. Усіх кримських татар висилають по найсуворіших кутках СРСР, але переважну більшість до Узбекистану. У підсумку 191 тисяча 44 поламана людська доля. До початку 60-х з життя піде 46% від усього кримськотатарського народу. Та на цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За 3 роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло 64 тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась 18 травня 1944 року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась. 18 травня – роковини трагедії, яка досі триває.
Лише 89-го року радянським парламентом депортація була визнана незаконною та злочинною. Тоді відбулося масове повернення татар. У 2014 році Росія злочинно анексувала Крим. Кримський народ знову зазнав переслідувань. 10 тисяч людей змушені були покинути рідну землю. Боротьба триває. Сьогодні кожен з нас розділяє з вами цей біль.
У нас сьогодні запрошені гості. Нашою гостею є представниця кримськотатарського народу Хатідже, яка в 2016 році стала мешканкою нашої громади.
Доброго дня всім. По-перше, я хочу сказати дякую за те, що ви організовуєте подібний захід. Для мене, як для кримської татарки, яка далеко від своєї батьківщини, це честь. Честь, тому що ви розділяєте з нами той біль, що пережив наш народ, і намагаєтеся нас підтримати таким чином. Те, що від нас залежить, хоча б дозволити людям, які нас оточують, дати знати, що насправді відбулося, тому що ми відповідальні за майбутнє, і наші діти мають вчитися, можливо, на якихось помилках минулого. Сьогодні ми згадуємо жертв кримськотатарського народу, які були депортовані в 1944 році 18 травня. На жаль, ця трагедія, вона має наслідки і сьогодні, тому що кримські татари, вони втратили не тільки свою батьківщину, але вони втратили свою мову, свою культуру, і наші діти не мають можливості повноцінно розвиватися так, як могли б розвиватися, якщо не було б цього. У 1944 році депортація кримських татар. Більшість кримських татар була виселена в Азію, це був Узбекистан, Таджикистан, а також на територію Уралу. 46% виселених кримських татар з 200 тисяч вони померли під час депортації, а також вже на місцях спецпоселення. Через те, що були антисанітарні умови, через те, що не було можливості виходити на роботу, через те, що всі були послаблені, жінки, діти хворіли. На жаль, до 56-го року кримські татари взагалі не мали можливості покидати ці спецпоселення, але після смерті Сталіна вже відкрилися можливості для роботи і навчання. Повертатися до Криму вийшло тільки в 90-х роках, і повернувшись в Крим, все одно кримські татари не мали можливості отримувати роботу, купувати собі домівки, тому що ще з часів депортації було клеймо. Клеймо кримських татар, наче вони були посібниками фашистів і вони працювали проти радянської влади. Але насамперед кримські татари допомагали своїй державі бороти фашистів, і наші чоловіки воювали на фронті, але після повернення, замість того, щоб їм віддячити, їх вислали. А в 90-х роках, після того, як повернулися в Крим, всі вже намагалися влаштуватися як могли. На жаль, у 2014 році знову була окупація Криму, і знову кримські татари вимушені покидати свої домівки. Дехто був ув'язнений, дехто поїхав добровільно, а декого просто після виїзду з півострова не впустили назад В свій будинок. Таким чином, кримські татари вже який рік окупації нашого півострову терплять дуже багато знущань, арештів, переслідувань. В 2022 році почалася повномасштабна війна Російської Федерації проти Криму, і кримські татари активно приймають участь в цій війні. Ми пліч-опліч з українським народом, ми намагаємося побороти нашого спільного ворога і вибороти нашу незалежність. Зараз кримські татари для того, щоб не бути посібниками російській владі, після масової мобілізації також покидають півострів. В кого є можливість, приїжджають на територію України і також приймають участь у війні. А в кого ні, вони просто далеко від своєї батьківщини, моляться і роблять все, допомагають своїм співвітчизникам і виборюють цю свободу всіма можливими методами. Молимося, допомагаємо, поборемо, і все буде добре. Слава Україні!
Кримські татари часто порівнюють свій народ з ластівками, які неодмінно повертаються додому за тисячі кілометрів від рідного краю, культури, мови і релігії. Я пропоную нам зараз трошки так відволіктися і зробити такий символ відродження і повернення додому ластівку.